Як та для чого ми обстежуємо будівлі перед початком робіт? Для формування проєктного рішення треба обов'язково провести обстеження для встановлення причин появи тріщин і дефектів у будинках. Ми проводимо обстеження методом динамічного зондування. Це процес занурення зонда у ґрунт під дією динамічного навантаження з одночасним вимірюванням показників опору ґрунту при зануренні зонда. Як проходить ця процедура? Динамічне зондування виконується безперервним забиванням зонда у ґрунт молотом масою тридцять кілограмів, що вільно падає на ковалдо з фіксованої висоти нуль цілих дві десятих метри. При ударному зондуванні фіксують кількість ударів на десять сантиметрів глибини точки зондування. Випробування ґрунту закінчується після досягнення заданої глибини занурення зонда або у випадку різкого збільшення опору ґрунтів зондуванню. При закінченні випробування зонд виймається з ґрунту, а свердловина тампонується. За даними вимірювань, отриманих у процесі випробування, обчислюється умовний динамічний опір ґрунту.